Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття «З бабусиного кошика». Подивіться уважно на картинку, що на ній зображено. Вірно, на ній зображений кошик з фруктами. Тут у нас є і яблука, і сливи, виноград, абрикоси, апельсин. А давайте ми зараз з вами назвемо всі ці фрукти ласкаво. Як ми ласкаво назвемо вишні? Вишеньки. Малина. Як ласкаво буде? Малинка. Полуниця, полуничка, лимон, лимончик, слива. Як ласкаво? Сливка, сливочка, абрикос, абрикосик, апельсин, апельсинчик. А як ласкаво назвемо яблуко? Яблучко, груша, грушечка. Молодці, малята! Давайте ми зараз з вами потренуємо вимову і промовимо скоромовку. Яків яблука трусив, Яків яблука носив. Давайте ще раз. Яків яблука трусив, Яків яблука носив. А тепер спробуйте промовити її швидше. Подивіться, дітки, скільки банок варення зробила бабуся. І щоб не переплутати варення, вона на кожну банку наліпила наліпку з фруктом, з якого зроблене це варення. Тож давайте ми зараз подивимось на наліпки і назвемо, яке варення у кожній банці. Варення із полуниці – це яке варення? Полуничне. А варення із малини яке? Малинове. А варення з апельсину? Апельсинове. А як називаємо варення з груші? Грушове. А варення з банану? Бананове. А як назвемо варення з персику? Персикове. А варення з вишні яке? Вишневе. А варення з лимону? Лимонне. А варення з яблук? Яблучне варення. А подивіться, дітки, чи є у нас тут дві баночки з однаковим варенням? Давайте їх знайдемо. Які у нас тут однакові баночки? Правильно, дітки, у нас тут є дві баночки з банановим варенням і дві баночки з персиковим варенням. Пропоную вам ще раз потренувати гарну вимову і промовити чистомовку.
Он, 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 кислий лимон. Ина, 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 солодка малина. Ос, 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 смачний абрикос. Повторіть, дітки, ще раз. Он, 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 кислий лимон. Ина, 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 солодка малина. Ос, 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 смачний абрикос. Подивіться на картинку. Тут у нас зображені фрукти. З лівої сторони по одному фрукту, а справа їх декілька, їх багато. Тож давайте назвемо на першій картинці один лимон, а на другій їх багато. То як ми скажемо? Багато лимонів. А якщо ми їх порахуємо, тут у нас три штучки, то як ми скажемо? Три лимони. Тепер подивимось нижче. Тут у нас одна груша, а на другій картинці їх багато. Як ми скажемо у множині? Це груші, правильно. І якщо ми їх порахуємо, ми скажемо три груші, вірно. Нижче у нас зображений один банан. А якщо їх багато, як ми скажемо у множині? Банани. Правильно. А ще нижче одне яблуко. А як ми скажемо багато яблук, а просто у множині це яблука. Молодці, дітки, ви дуже добре працювали і впоралися з усіма завданнями. Дякую вам за роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!